Zip-файл YouTube, я радий бачити вас всіх у себе на каналі. І я просто в шоці. Ми закрили збір для Андрія. Менше, ніж за добу. Я просто дивився, так спостерігав за зборами, котрі проходять на сторінках в Фейсбуці у моїх друзів, і вони там збирають по тижнях, місяцях, і ніяк не можуть зібрати потрібну суму. І я думав, що приблизно то саме буде тут у мене на Ютубі.
Не можуть зібрати потрібну суму, і я думав, що приблизно то саме буде тут у мене на Ютубі.
Так, зараз я свій звук, у мене тут дублюється.
Зібрати потрібну суму, і я думав, що приблизно то саме.
Так, вот. Так, я сподіваюся, вам все чути, бо <clears throat> у мене тут були деякі технічні неполадки. Це раптовий такий стрім без підготовки. Так ось, завдяки вам, всім, хто приймає участь в розіграші PSP, а також друзів Андрія з-за кордону, саме з Великої Британії, ми закрили збір буквально за пару годин. Ну, я сам того не очікував. І вже сьогодні ми замовили все, що йому треба. Ви можете бачити на екрані. Це шолом з каверами, з зимнім і зі звичайним піксельним, активні навушники для захисту вух і підвіс. І також Андрій сам вже замовив собі окуляри. Окуляри робляться на замовлення з діоптріями, там спеціальні якісь мають бути лінзи. І виробляти їх йому будуть тижні 3 приблизно. І, можливо, він вже поїде на виконання завдання, а окуляри ми заберемо і перешлемо йому. Так що все ми замовили, от буквально сьогодні, годинку тому, все оплачено, все замовлено, за що вам всім велика вподобайка. Ну, чесно, у мене <laughs> емоцій немає слів. Ось, збір я не закриваю, бо на відео було сказано, що через тиждень пройде розіграш, все відбудеться по графіку, якщо нам не будуть вимикати світло. Якщо хочете долучитись до розіграшу PSP, так само закидайте на ту банку від 100 гривень і будете шанс мати отримати PSP або приставку DataFrog. Ну, зараз не буду показувати, все є в попередньому відео. Все, що ми зберемо зверху, піде на допомогу якимось іншим моїм друзям, котрі теж служать, на закриття їх там потреб актуальних. Бо Самі знаєте, зборів багато, люди збирають, постійно в армії чогось не вистачає. Треба постійно долучатись до цього. Тому, хто хоче, долучайтесь і приймайте участь в розіграші. З банки, ще раз скажу, ми вже сьогодні гроші зняли і оплатили Андрію все, що він хотів, все замовили. На екрані то, що ми замовляли, і також переписка з Андрієм. Я там намагався закрити всі особисті дані. Сподіваюсь, ніхто нічого тут не вкраде. Ось. Так що все файно, все good. Так, Стасон PC, дякую, привіт. <laughs> Проф, Гідраліск теж вітаю на каналі. Ну, такий коротенький стрім. Знову ж таки, скажу, що все, що зверху буде на банці, піде комусь теж з моїх друзів на активні збори. І, ну, так, трошки проспойлерю, скорше за все, це буде комусь з хлопцям з третьої штурмової. Бо в третій штурмовій у мене служать дуже багато друзів. От, так що допоможемо їм, можливо, якісь щось закриємо їх збір актуальний, чи комусь теж може снаряга, чи ще щось буде. До речі, те, що ми все замовили, мені навіть магазин «Балістика», в котрому ми замовляли шолом, вже прислав накладну, номер накладної. Тобто я вже скоро отримую цей шолом і передам Андрію. Можливо, навіть я заснімлю розпаковку відео його на каналі. Якщо вам буде цікаво, то обов'язково напишіть. Стрім я залишу також в записі, зможете подивитись. Напишіть або в коментарях, або в чатіку, чи цікаво вам буде розпаковка шолома для Андрія. Можливо, я це зроблю вже на стрімі, коли буде розіграш, ну, подумаю. Також там на банку були такі топ-донатори. Я б хотів їм щось додатково від себе додати, якийсь подаруночок. Але от я не знаю. Поки що нічого не придумав, як за топ-донат. Тому треба щось вигадати. Можливо, ну я не знаю, це Як це висловити? Можливо, у когось є щось такого цікавого ігрового і непотрібного, от що лежить, і хто може на таку справу мені, допустимо, переслати, щоб я це подарував топ-донатору. Він, до речі, з Великої Британії, і йому туди все, певно, відправиться. От. Ну це таке, можливо, я ще за цей тиждень до розіграшу придумаю. Андрій Борух, привіт. Ось таке. Взагалі сьогодні хотів постримати Сталкера, але от закрутився з тими всіми замовленнями, доставками, тому стріма Сталкера сьогодні не буде. Давайте ще пару хвилин з вами посиджу. Якщо у вас є якісь питання, задавайте в чатік, я на них відповім і побіжу вже робити свої наступні справи. Проф. Гідроліски. Я тут випадково сидю, розбираю плати на запчастини, а тут 67 у ефірі. Всім Хаймарс Game One. Так, да. Game One, <laughs> якщо він колись подивиться хоч один мій ролик, теж йому буде Хаймарс. Ну да, це такий раптовий стрім, чисто пояснити, як відбувається ситуація зі збором. Там хтось просто може, там хтось налякався, зайшов на банку, а там нічого немає. Я ще раз пояснюю, ми зняли гроші, і Андрію закупили от все, що він хотів. От. Якщо воно встигне приїхати, у мене буде вільний час, я зніму розпаковку перед тим, як відправити безпосередньо Андрію. Ось такі справи. Якщо там... Ну, трошки проспойлерю, що буде в наступних відосах. Скоріш за все, я ще зніму перед Новим роком одне відео по Socket A. Тому що з апгрейдом Socket A, хто не бачив моє попереднє відео, теж там гляньте, в відосах є. Тема зі Сталкером мене вже самого трошки напрягає, вже треба відходити від цих нових модних сучасних збірок, тому повернемося до старого заліза, щоб у вас позводило олдскули трошки.
Ось так. Ну, в принципі, це вся була інформація, котру я вам хотів донести. Збір продовжується, розіграш буде серед всіх, хто донатить від 100 гривень і більше. Гроші нікуди не пропадуть, підуть на допомогу Збройним силам України. Ну що ж, не буду вас затримувати. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. Величезна вам подяка за цей збір. Просто, ну, я не очікував. Я думав, що ми навіть не зберемо <laughs> і половину суми до наступного тижня, а тут менше, ніж за добу все сталося. І ми вже замовили все, що треба. Ну, що ж, всім дякую. До зустрічі. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще раптово не підписані. Ставте дзвіночок, щоб бачити, коли будуть виходити нові відео. Ну, а з вами був Лікан і до зустрічі. Гідраліск під сокета у мене все є. Дякую, дякую, поки що не треба. Все, до зустрічі. До зустрічі.